Друзі, всім привіт! Ось і тим плужком, що купив в попередньому відео і виставляв його. Вже ораю цілину. Ось така оранка. Ну, дуже тяжко, дуже-дуже тяжко. Тут років 15 ця цілина не оралася. І дуже тяжко йде. Правда, дуже довго я його настраював, цей плужок. Ось тут з краю видно, яка оранка, де, як я його настраював. О, такі скиби, нерівномірно. Но добився свого результату. І далі пішло, от, самі бачите, яка вже оранка. Рівномірно кидає. Ну, дуже тяжко для нього, звісно. Чорнозем, глибина, ну, десь 20 є, бо я не маю чим поміряти, але так бачу, що 20 є вкритих навіть. Хочу, може, його зменшити трошки глибину, щоб легше йшло. Попробувати, як воно буде. Але буду бачити. Ну, орає плужок. Я думав, що вже не буде орати. Вже плюнув на то все, крутив, вертів ним, настраював. Ну, ніяк не йде. Заледве, заледве я добився результату. І ось така оранка. Я думаю, що це не є погано. Тут з краю, звісно, не дуже важно, бо настраював. Але фрезою переб'ється, буде. Ось така. Це перший раз цим плужком по цілині. Нагадую, що цілина 15 років не оралося тут взагалі. Ну, далі буде оранка після кукурудзи, після бараболь. Там вже буде легше. Буду знімати, показувати, як він себе там веде на тих полях. Но тут він себе дуже-дуже тяжко. Вірніше, тракторець себе тяжко почуває. Плуг нормально йде, а тракторець трошки. Ось така оранка. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо, підписуємося на канал. До скорої зустрічі в наступних відео.